Тобі не можна це готувати, бо потім захочеш ще і ще і ще. Це не просто хот-доги, це смак, який спробувавши не забудеш. Їх з'їли ще до того, як я сказала смачного. Починаємо з начинки, яка робить ці хот-доги особливими. Морква по-корейськи. Моркву очищаємо, натираємо на спеціальну терку. Відправляємо в миску, додаємо цукор, оцет, приправу, перемішуємо, вливаємо олію, ще раз перемішуємо і залишаємо на 30 хвилин, хай настоюється. Переходимо до соусу, який я можу їсти ложкою. Кетчуп, майонез, гірчиця. Все змішуємо, соус готовий. Булочки розрізаємо і відправляємо в аерогриль. Вони мають бути злегка підсушені, хрусткі ззовні, але м'які всередині. Тепер сосиски. Робимо надрізи гармошкою, на сковорідці обсмажуємо до хрусткої скоринки з усіх боків. А тепер головний інгредієнт цих хот-догів. На сковорідку відправляємо масло, кукурудзу, перемішуємо, додаємо сухий часник, копчену паприку, перемішуємо. Далі додаємо пластинки сиру. Чим більше, тим краще. Плавимо, додаємо крем-сир, перемішуємо і виходить однорідна, тягуча та смачнюща начинка. Збираємо хот-дог, булочку змащуємо соусом, кладемо моркву по-корейськи, зверху сосиску і зверху рясно накладаємо нашу сирну кукурудзу. І це нереальна смакота, попереджаю, один раз спробуєш і все. Збережи, щоб не загубити, та відправ другу, з ким з'їв би ці хот-доги.